Ми під таку риску підвели, під нашою творчістю, яку ми там розпочинали ще, ну, за багато років тому назад. Логічно, як такий ітог такий, ми зробили цю виставку про відлуння в часі, коли там, наприклад, як ми рефлексували, наприклад, на, на ці події, які відбуваються до війни, там, там, під, під час війни. І це, ну, відобразилось в наших роботах. На нас вплинув, вплинула людина, яка в нас там вложила дуже багато, це Віктор Миколайович Гонтаров, а в мене ще і художник-графік Віктор Звольський, представник такої харківської школи графіки. Але ми, я дивлюся, ми працюємо зовсім в різних напрямках. Хоча якби якась суть, якийсь там такий костяк, стрижень такий, він присутній. Можливо, побудова там композиції чи відношення до форми, от, до п'ятна, от воно нас об'єднує. Я ж сам не з Харкова, я сам із села. От, і в мене це всі персонажі, я їх зустрічаю, я з ними жив, там, я пишу там свою бабусю там, чи матір, пишу там про них, про близьких людей, яких я знаю, я їх, ну, чітко знаю. Я, це не просто там якісь ефемерні образи, там, я про них можу розказувати цілі історії. От, і, ну, в мене таке от розуміння. От я, якщо я чогось не знаю або мене не цікавить, я те не пишу. От, і тому от такі в мене персонажі. І навіть в роботах можна прочитати, там дійсно там можна якісь розповіді навіть написати, якесь життя, там, що я туди закладаю, ну, як мені здається, дуже багато.
Ми познайомилися, коли я прийшов викладати на кафедру. Тобто він вже викладав там, він закінчив раніше, він закінчив станкову графіку, а я навчався на монументальному відділенні, це була моя спеціалізація, спеціальність. І так сталося, що мене теж лишили в академії викладачем. І от там ми з ним схліснулись, як би він сказав. І почали дружити з пленера в Седнєві. І потім вже з'ясувалося, що і він знав Віктора Миколайовича Гонтарєва, а я взагалі якби в нього вчився офіційно. А вони більше спілкувалися, обмінювалися досвідом. І тому я б сказав, що в нас одне коріння по великому рахунку. Тобто ми заряджаємося один від одного. Всі роботи, які тут представлені, вони були зроблені у Львові. Це всі роботи як підсумок творчості після двадцять другого року, тоді ще в перші роки. Важко було з всього, що відбувається, тобто сконцентрувавшись, давало можливість побудувати наступний день, хоча спланувати щось на майбутнє. Ця виставка планувалася вже дуже-дуже довгий час, тому що ми давно спілкуємося, ми друзі, ми працюємо. І це так довго тягнулося, поки не, поки сама доля не вмішалася в це. І прийшла пропозиція зробити виставку в цій прекрасній галереї. Почали працювати над цим. Ми хочемо від цієї виставки. І, в принципі, дуже легко дісталася нам назва, прийшла в голову «Відлуння у просторі».